Доброго здоров'я, діти! Прошу сідати. На початку 17 століття загострився конфлікт між Османською імперією та Річчю Посполитою, який прийнято називати Хотинською війною. Причиною війни стають амбіції молодого султана Османа II, який прагне укріпити свою владу новими територіальними надбаннями. Він вважає Річ Посполитою найслабшою із можливих супротивників. Тож турецьке військо у 1620 році вирушає на захоплення Молдови, яка є васалом Речі Посполитої. Тож у Польщі оголошується посполите рушення, тобто загальна мобілізація. І всі піддані польського короля виступають назустріч туркам. На той момент польський сейм вважає, що допомога козаків у війні з Османом Речі Посполитій не потрібна. Проте перебіг військової кампанії є вкрай несприятливим для поляків. Після нищівної поразки в битві під Цеторею Річ Посполита втрачає територію Молдови, а також майже все своє військо. Хтось загинув, хтось потрапив у полон. А Османська імперія розпочинає підготовку до нового великого військового наступу. Осман II мобілізує велику багатонаціональну армію. Польський сейм вже не має іншого вибору, окрім як звернутися за допомогою до козаків. Натомість пропонує гроші, які, має зазначити, козаки дуже поважали. А ще погоджує на розширення козацького реєстру. Ви пам'ятаєте, що це дуже болюче і важливе для запорожців питання. Козацька рада із недовірою поставилася до пропозиції поляків, оскільки ж всі добре пам'ятають досвід двох попередніх московських походів, коли Сейм обіцяє одне, а затверджує геть інше. Але запорожці розуміють, що Річ Посполита воюватиме із Османом на території Поділля і Галичини, і від війни потерпатиме українське населення.
Тож рішення про участь у війні приймається, попри недовіру до поляків як союзників. Проте паралельно із цим делегація козацьких переговорників на чолі із Петром Конашевичем Сагайдачних добивається від Сейму 100 тисяч злотих оплати за участь у поході і розширення реєстру із 15 до 20 тисяч козаків. По успішному завершенню перемовин Сагайдачний направляється під місто Хотин, де має зустрітися із основними силами козацького війська. А воно весь цей час не відпочивало. Під проводом отамана Якова Бородавки козаки виступають на південь до Молдавії, де проводять успішні рейди проти османських військ та загонів постачання. Поділивши своє військо на дві частини, одні на суходолі переймали там різні фуражирні загони турецькі, вони їх нищили маленькими групами. Частина козаків діє на Чорному морі, щоб відтягнути сили противника. Частина козаків на чайках воювали в гирлі Дунаю. Топили провізію в галери, які везли від них від Османа, і йому везли провізію. Вони топили ті галери. Коли їхній флот дізнається, що їхні галери поступово топлять по дорозі, і паша зі Стамбулу відправляє свій флот, щоб їх наказати. В той момент, коли їхнє військо пливе галерами до гирла Дунаю, козаки на чайках обходять їх дугою, запливають до Стамбулу і палять передмістя Стамбулу і резиденцію паші. І ті, хто лишилися, не тільки на стінах можуть спостерігати, як козаки гроблять їхні території вже в них вдома. Коли дізнається знову їхній флот, що таке сталося, що у них вдома палять їхні міста, вони знову вертаються, щоб дати тягла козакам там, вдома. Але вони знову входять до гирла Дунаю і далі продовжують з'єднання зі своїми військами. Далі продовжують топити їхні провізію, фуражирні загони. Попри значні військові успіхи, кампанія закінчиться трагічно для її очільника. Яків Бородавка приймає невірне рішення і помилково відправляє загін із 4 тисяч козаків в атаку, в якій вони не мають шансів на перемогу. Запорожці приймають нерівний бій, який стає для них останнім. Отаман відповідає своєю головою за дії, які були діяні під час війни. Якщо за весь період війни загинуло 8 тисяч козаків, то 4 тисячі загинули в одному бою. Він відправляє один загін з козаків 4 тисячі на, якби, як сказати, був фуражирний загон турків. Але це являється основне військо султана на чолі з султаном, з Османом. І коли вони починають приймають нерівний бій, там більша частина козаків одразу більше 2000 було вбито. Десь 2-3 тисячі і менше тисячі забиваються в печеру і там відстрілюються до вечора. І тільки під вечір його яничари зможуть саме з такими волками снопів, які не підпалюють, добираються до цих печер, закидають ті печері і викурюють звідти козаків. І не витримуючи цього якраз того диму, таке, вони маленько виступають і починають звідти вилазити. І вони затримали всю османську армію на цілу добу.
І Осман був ще тим розлючений, сказав, що тих, кого не взяли в полон, а це було десь близько 20 козаків, посадити на палю. А коли він приходить і бачить, що вони настільки порубані, які билися до останнього, що вони не можуть сидіти, їх просто яничари доколюють. Далі Осман продовжує свою дорогу до Хотина. Згідно козацького звичаю, відповідальність за такі втрати несе особисто отаман. Якова Бородавку усувають від командування і страчують. Тож, прибувши до козацького війська, Петро Конашевич Сагайдачний дізнається, що його обрано кошовим отаманом. І під його проводом козаки прибувають в Хотин 1 вересня 1621 року, на добу раніше від османського війська. Тим часом під Хотином вже перебуває польське військо під проводом Яна Кароля Ходкевича. Але військо Речі Посполитої не хоче об'єднатися із запорожцями. Тож козаки стають окремим табором і мають лише одну ніч на облаштування укріплення до приходів турків. Під час облаштування табору Сагайдачний пропонує нове інженерне рішення. Наказує викопати для стрільців шанці під возами, а землю насипати поверх. Так постають перші дерев'яно-земляні вогневі укріплення, прототипи сучасних дзотів. 2 вересня прибуває турецьке військо і одразу розпочинає штурм масованим обстрілом. Але ядра гармат закопуються в землю на возах і не несуть великої шкоди. Коли турецька піхота вирушає на штурм, її значно викошують козацькі стрільці. А тих турків, яким вдається добігти до возів, зустрічають списники. Турецька атака захлинається, ворог відступає. Наступного дня великий візир вирішує атакувати вже польський табір. Поляки тримаються певний час, проти турки таки прориваються всередину, здається, поразка неминуча. Але Сагайдачний виводить своїх козаків у поле і б'є турків у тил. Турки знову тікають. 4 вересня султан Осман II бере командування військом на себе. Він клянеться не їсти і не пити, доки не візьме козацький табір. День проходить спокійно, але ввечері Сагайдачний відправляє козаків у вилазку аж до турецького табору. Оскільки жодна армія Європи, і не лише Європи, у війнах з турками на таке не насмілювалась, тож турки захоплюють зненацька. Козаки прориваються аж до султанського шатра. Султан тікає в тому, в чому спав. В паніці турки навіть не можуть врятувати власні гармати, козаки відвозять їх до свого табору.
Сагайдачний просить у польського командувача Яна Ходкевича підмогу, щоб закріпити успіх, проте підмога не надходить. Козаки відступають, турки відновлюють втрачені позиції. Наступні кілька днів турки безрезультатно атакують козацький табір. Сагайдачний же майже щоночі відправляє козацькі загони атакувати турецький табір. Битва під Хотином триває 4 тижні, але успішні вилазки козаків поступово підточують сили турків. У розпачі 28 вересня Осман II вирішує дати генеральний бій. Турки йдуть у наступ переважаючими силами. Основний удар, як завжди, приймають на себе козацькі війська. Не маючи змоги подолати козацький опір та дізнався про те, що до поляків та українців прямує підкріплення, султан змушений розпочати мирні переговори, що фактично означає його військово-політичну поразку. 9 жовтня Річ Посполита та Османська імперія укладають Хотинський мир, який завершує не лише польсько-турецьку війну, а й кладе край зазіхання Османської імперії на Європу. Внаслідок запеклих боїв за весь час Хотинської битви турецькі втрати складають близько 80 тисяч чоловік. Хотинська війна 1621 року стає переламним моментом історії Османської імперії. Перемога під Хотином рятує Західну Європу від вторгнення яничар, розвіює легенду про могутність і незламність турків. Для козаків та Сагайдачного ця перемога – це тріумф запорозької військової звитяги. Військо Запорізьке впевнено демонструє свою здатність бути впливовим гравцем на міжнародній арені. Тепер же козаки втручаються в кримські справи, укладають угоди з Кримським ханством, атакують турецькі території попри польсько-турецькі домовленості. Проте в наступні десятиліття наступ Речі Посполитої на права і вольності козаків продовжиться. Це призведе до конфліктів, ворожнечі та серії козацьких повстань, результатом яких стане визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Традиції сучасної української армії сягають коріння в давні часи. 400 років запорозькі козаки впевнено доводять, що на полі бою українців немає рівних. Ми не боїмося ставати до бою з сильнішим супротивником і, поєднавши хоробрість і звитягу із розумом, військовим досвідом та хитрістю, здобуваємо перемогу там, де здається неможливим. Українські збройні сили ще не раз дивують європейців майстерною тактикою активної оборони. Після повномасштабного вторгнення росіян у 22-му році на Київщині, Харківщині, Донеччині та інших напрямках. Більше 400 років тому українці захищають Європу від османської навали, а зараз стоять єдиним щитом проти російської орди. Петро Конашевич Сагайдачний ще до початку Хотинської битви зазнає поранення від татарської стріли. 7 місяців він лікується в Києві від зараження крові, але так і не одужає. 20 квітня 1622 року гетьман помирає від зараження крові.